Всім добрий вечір. Я хочу зараз показати, яка у мене вечеря. Оце основна тарілка. З'їм бутерброд з пепсі. І потім все остальне поїм. Вітамінчики тут такі. Зараз перечислю. Мандарини, грушки, лимон і солодке. Я вафлі дуже люблю. Напевно, вже всі знають, що я дуже люблю вафлі. Короче, я люблю вафлі. О, любите вафлі. І ще такі чіпси взяв. Хіпстерс зі смаком сметана зелені. О, зелень? О, петрушка! Бля, хамуха. Петрушка! Це те, що я так люблю. В общем, така в мене вечеря. І пепсі. Пепсі в мене. Буду дивитися якийсь відосик і їсти чіпси і пити пепсі. Ну, все, відео вже затягнулось. Коротше, час прийшов прощатись. Пока.